Це одна з наших трьох палат. Вони аналогічно всі однакові. Ліжко для дитини однієї, для дитини другої. Стільчики, вони виїжджають. Це якби буде ліжко для мами.
Як облаштована палата у дитячому паліативному відділенні, пояснює його завідувачка Яна Мигалюк.
Поручні для ліжок, щоб теж було зручно для дітей, щоб вони могли встати, вони теж піднімаються і опускаються. І, відповідно, якщо треба вивозити дитину, двері відкриваються, виїжджає ліжко або заїжджає, якщо це дитина, яка не може ходити.
Загалом дитяче паліативне відділення розраховане на 6 пацієнтів, які можуть перебувати тут із батьками. Окрім палат з функціональними меблями, для їхніх потреб облаштовані також два санвузли зі спеціальними поручнями, біля посту чергової медсестри ігровий куточок та кімната фізіотерапії.
Фішкою цього відділення буде те, що тут буде, окрім респісної підтримки, ще й реабілітація. Тобто діти можуть приїхати сюди і мама їх, залишаючи тут, може очікувати, що лікарі, реабілітологи, психологи зможуть якимось чином попрацювати з дитиною.
Лікувальну фізкультуру, масаж. Є в нас дуже класне таке дзеркало, щоб дитина себе бачила, відображення, і вона могла робити ці вправи. Ми ще будемо і батьків навчати, як правильно займатися з дитиною, як правильно робити ту вправу.
Тетяна Кітрук зазначає, що під дитячий паліатив у Дядьковицькій лікарні реконструювали колишнє педіатричне відділення, але фактично його довелося робити з нуля, бо все обдирали до цегли, по-новому штукатурили і заливали бетоном. Усі ремонтні роботи обійшлися в 1,5 мільйони гривень. Крім того, ще на 500 тисяч закупили обладнання.
Це фактично друге паліативне відділення у нас в області. Перше ми відкрили ще в 2018 році на базі будинку дитини, але воно більше, воно менше, і воно більше для дітей з міста. Це відділення буде обслуговувати дітей з усієї області. Наразі десь близько 350 дітей потребують паліативної допомоги у нас в області.
Це діти з тяжкими ДЦП, з тяжкими епілепсіями, це онкологія дитяча, це спадкові генетичні захворювання, які вважаються паліативними діагнозами. Паліативна допомога – це комплексний підхід для пацієнта і його родини. Зазначаємо саме, що для родини. Це включає і медичний, і духовний, і соціальний.
На перших пацієнтів у цьому відділенні чекають 13 травня. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.